Впливова кухарка із Ковельського Т Ц К. Жінка встигла і борщів наварити для працівників центру комплектування, і узятися повпливати на потрібних людей. Звісно, не за дякую. Так вважають військові прокурори. Тепер вирішують, як її покарати.
Для працівниці районного терцентру комплектування травень минулого року виявився аж надто спекотним. Її затримали, як то кажуть, на гарячому. Жінка працювала у Ковелі в місцевому Т Ц К кухаркою і позаштатним діловодом. Її затримали у салоні краси, але пані навідалась туди не занести гроші за послуги краси, а отримати шістсот доларів. Таке собі місце зустрічі для таємних ділових питань. Жінку звинувачують у зловживанні впливом. То що ж могла наобіцяти кухарка-діловод із військовими зв'язками?
Будучи відповідальною за ведення загального діловодства та здійснення контролю за вхідною кореспонденцією в період часу з двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього, діючи умисно, з корисливих мотивів, з метою особистого збагачення, одержала для себе неправомірну вигоду у розмірі шістсот доларів С Ш А за вплив на прийняття рішення службовими особами щодо видачі тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та встановлення мінімального розміру штрафу за несвоєчасну його постанову на військовий облік.
Через кілька місяців ця справа опинилась на столі у ковельських суддів. Працівниця Т Ц К, схоже, ризикувала отримати штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до майже дев'яноста чотирьох тисяч, або ж навіть сісти у в'язницю на термін від двох до п'яти років. В суді кажуть, що жінка пішла на угоду з прокурором.
Між прокурором та обвинуваченою досягнуто угоди про визнання винуватості. Ця угода складена у письмовому вигляді і подана головуючому, тобто суду, для затвердження. Суд наразі вирішує питання про затвердження або про відмову у затвердженні цієї угоди. Кінцевого рішення на даний момент ще не прийнято.
Як саме покарати працівницю Ковельського районного Т Ц К, ще вирішують. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Ковеля для новин на часі.